Михайло Михайлович, щиро дякуємо вам за те, що погодились дати інтерв'ю нашому веб-сайту. І відразу таке питання. Чому ніяк на Тернопільщині не вдається продати завод «Оріон»?
Ну, я думаю, що він буде проданий. Але є два чи дві складові ситуації, які цього не дають на сьогоднішній день зробити. Ви ж пам'ятаєте, що в нас на сьогоднішній день е- чинною залишається державна програма приватизації на дві тисячі - дві тисячі перший роки. В цій державній програмі приватизації виписана одна норма, яка стосується підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Саме завод «Оріон» є в цьому переліку. І для тих підприємств, які відносяться до цього переліку, існує м, така норма – промисловий інвестор. Тобто покупцем може бути аналогічне підприємство, яке користується продукцією заводу «Оріон» або поставляє свої складові для виробництва цієї продукції, яку виробляє «Оріон». На превеликий жаль, на сьогодні на Україні таких структур немає. Всі складові для випуску продукції «Оріон» отримує як з далекого, так і з ближнього зарубіжжя. Ми постійно, коли оголошуємо черговий конкурс, ми через всі форми і види засобів масової інформації, в тому числі і перекладаємо на англійську мову і розміщаємо. Так були в свій час, інтересанти були з Санкт-Петербурга, цікавилася Москва в свій час, але це залишилося тільки на рівні
Інтерес.
запитів, інтересу. Далі справа не дійшла. Хоча ми їм пропонували, будь ласка, отримайте документацію, знайомтеся і так далі. Тому питання стоїть в одному, що треба приймати нову державну програму приватизації. Про що і сказав наш президент в сесійній залі Верховної Ради, що найближчим часом уряд повинен внести законопроект державної програми приватизації до Верховної Ради. В зв'язку з тим, що нова програма приватизації дещо змінює підходи до підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, я думаю, що після цього е, Конкурс по заводу «Оріон» відбудеться. І ми знайдемо дійсно інвестора, тому що там потрібен інвестор.
Скажіть, будь ласка, якщо б не було цього обмеження, щоб підприємство зберегло свій профіль, чи тоді ціна не занижена на підприємство?
Ви знаєте,
Там ж такі площі, кажуть.
з однієї сторони, оце обмеження, що є, це є добре.
Так.
В плані тому, що завод «Оріон», якщо би попав сьогодні в руки промислового інвестора, то він би випускав цю продукцію, яку зараз випускає завод, і міг би на тих площах і потужностях розробляти і пускати виробництво нові види продукції. Якби не було цього обмеження, я боюсь, що могло б статися так, щоб завод перетворили в якусь іншу площадку.
Черговий гранд-базар.
Чергову площадку. В тому числі, може, і торгову. Ми цього допустити не можемо. І ми в будь-якому випадку, якщо ви знайомилися з нашими умовами конкурсу, вони дуже конкретні і дуже жорсткі.
Так, ми навіть публікували.
Так.
Пане Михайле, а які найбільші досягнення фонду держмайна за цей рік?
Ви знаєте, ми е, маємо досягнення кожен рік, але вони один на одного не похожі.
От цього року от щось особливе.
Значить, цього року в першу чергу в нас доведено завдання надходження коштів від управління і використання державним майном. В першу чергу, це від оренди державного майна. Немало, небагато. На таку невеличку Тернопільську область майже чотири мільйони. Надходження коштів від оренди державного майна. І цих чотири мільйони в нас розписані помісячно. І в нас це питання контролюється з сторони центрального апарату. У нас доведено завдання по приватизації надходження коштів. Тому ми мусимо працювати ритмічно і щомісячно. Ми на сьогоднішній день із тих чотири майже мільйони, так, ми вже майже маємо три мільйони п'ятсот. Нам до кінця року залишилося п'ятсот тисяч. В середньому ми в місяць організовуємо надходження коштів від оренди державного майна в межах триста тридцять — триста сорок тисяч. Тобто ми сьогодні вже можемо сміло сказати, що завдання по надходженню коштів від оренди державного майна на Тернопільщині будуть виконані. Що стосується приватизації, ми рахуємо, досягненням є те, що ми в цьому році приватизували вже об'єкт Державної власності разом із земельною ділянкою. Тим похвалитися можуть не всі регіони в Україні. І зараз у нас в п'ятницю черговий аукціон, і теж буде ще один об'єкт, тому що можна це сказати сьогодні, бо термін подання заяв закінчився в понеділок, і в нас є заявки на цей об'єкт, який буде проданий в п'ятницю, теж разом із земельною ділянкою.
Який об'єкт був проданий?
Це дуже складно продавати земельною ділянкою. Я не розділяю методологічних підходів в цьому плані. На органи приватизації покладена підготовка об'єкту, як самого об'єкту до приватизації, так і підготовка землі до приватизації. Ми в цьому плані е, працюємо із е, органами земельними, от, але вони не мають такого чіткого завдання в цьому плані, як ми. Тому ми неодноразово виходили з пропозицією, треба розділити це. Земельники повинні робити свою частину, ми повинні робити свою частину. І потім нам тільки передати документи, ми підсумували вартість об'єкту і вартість землі і виходимо на об'єкт аукціону, так званий. Це є дуже проблема. Тим паче, у нас на перших порах не було дуже спеціалістів по землі, а там ж, і, як правило, по тих об'єктах, які йдуть на приватизацію, землепорядної документації немає. Ми починаємо роботу з самого початку і доводимо це до кінця. Це час.
В
Але бачите, є вже в нас е, результати невеликі, але є.
В світі приватизація, якщо я не помиляюсь, проводиться спочатку земля, а потім вже об'єкти. Об'єкти вважаються тимчасовими.
Ви знаєте, в нас, е, згідно ідеології приватизації, пішло перше, це об'єкти, які розташовані на землі, і ми завжди в договорах купівлі-продажу і в планах приватизації виписали норму, що покупець в відповідності до чинного законодавства з органами місцевого самоврядування і місцевої влади вирішує земельне питання. Крапка. Але перед тим, як ми приватизовували об'єкти, там, як правило, завжди ще за часів Радянського Союзу на всіх державних підприємствах були державні акти по землі. І це вони залишилися. І там чітко було визначено, сусіди справа, зліва, зверху, знизу і повністю площа земельної ділянки.
Михайло Михайлович, ви говорили про досягнення фонду, а над чим ще треба працювати? Які, от ви бачите, недоліки?
Над чим нам треба працювати? Ми, ну я б сказав так, що серед тих е, нормальних питань і плюсових питань можна віднести те, що ми в області завершуємо передачу житла, в тому числі гуртожитків, в комунальну власність.
А можете детальніше трошки сказати?
Нам вдалося це. І майже в нас залишилося так. Я вам скажу, в нас залишилося по районах один гуртожиток в Чортківському районі. Це зараз йдуть по ньому судові справи, ми мали вже ту справу завершити, але судові справи йдуть.
Це з Тернопільбудом?
Так. І є ще в нас гуртожитки в місті Тернополі. До речі, завтра на засіданні виконкому міської ради затверджуються акти про передачу в комунальну власність трьох гуртожитків Березовиці цукрового заводу ВАТ «Цукровий завод Поділля». От, і потім залишаються ще три гуртожитки. Ми все робимо. І просимо міську раду, і до них звертаємося. Я особисто на ці теми розмовляю із міським головою про те, що ми в цьому році закінчили. Ми будемо, напевно, в Україні єдині, що ми закін... завершимо передачу житла. Це дуже важливо. Це дає можливість людям використати своє конституційне право. Право на житло.
Так. Михайло Михайловичу, в пресі пройшла інформація, що будуть приватизовуватись частина обленерго, частина їхніх пакетів, в тому числі згадувалось Тернопільобленерго. Чи
Є рішення Кабінету міністрів, яке стосується не тільки Тернополя, а стосується інших обленерго. Пакети акцій, які будуть виставлятись на продаж. В тому числі, в цьому переліку є Тернопільське обленерго. В державній власності по Тернопільському обленерго залишиться тільки двадцять п'ять відсотків плюс одна акція. Решту двадцять п'ять із тих, яких є сьогодні п'ятдесят один, будуть, вони продані. На сьогоднішній день вони є в цьому переліку, Фондом державного майна прийнятий наказ, і зараз ці пакети готуються. Це не так просто, це треба зробити оцінку пакета, значить зробити аудит, виставити його на біржу, вони будуть продаватися на біржі. От, так в Україні.
в Україні?
Так в Україні.
Яка орієнтовна вартість планується хоча б залучити?
Мені зараз важко сказати, тому що, розумієте, якщо там брати десь статутну вартість, це одне, а це буде вартість на підставі незалежної оцінки. І тим паче, обленерго як стратегами займається тільки центральний апарат. Нам ці питання чи ці питання не передані.
Угу. Угу. Ви говорили про орендарів, про покупців. Хто найбільше з орендарів от, приносить прибутку для місцевого бюджету, державного? Кого можете відзначити?
Ми маємо чотириста одинадцять договорів оренди державного майна. чотириста одинадцять. Із них сорок договорів це є об'єкти, які передані в оренду безпосередньо підприємствами, організаціями і установами. Все решту в договорах оренди орендавцями виступає регіональне відділення.
Ви знаєте, у нас нема дуже таких великих об'єктів, переданих в оренду, як в інших регіонах, скажімо, Луганськ, Донецьк, там шахти передані в оренду, там мільйони орендної плати поступає. Ми маємо всього чотири цілісні майнові комплекси і структурних підрозділи, які передані в оренду. І, звісно, від них є найбільша орендна плата. Це цех по розливу горілки Новосілківського спиртзаводу, який орендує Шустов спирт. Він має десь в межах дванадцяти тисяч місячно, дванадцяти тисяч десь місяч, вісімнадцяти тисяч місячної орендної плати.
Угу.
Ми маємо цех по розливу в оренді е, Галіція Дистелері, що роблять коньяк Бучач-Бучачі.
Угу.
Так? Це десь так, також десь в межах сімнадцяти тисяч щомісячно. Чому я кажу в межах? Тому що, розумієте, орендна плата залежить кожен місяць від індексу інфляції.
Угу.
Але в середньому сімнадцять-вісімнадцять тисяч ці два об'єкти дають. Трошки менше нам дає е, Полупанівський кар'єр, в межах дванадцяти тисяч. Оце все, решту все, це е, дрібне, це приміщення під склади, приміщення під офіси, як правило.
Дрібне. Нещодавно до... Нещодавно довелось прочитати оголошення навіть в технічному університеті, там для сканування приміщення, чи в Тернопіль водгоспі також ви здаєте.
Дуже багато, дуже багато, до речі, в вищих навчальних закладах здається площ для того, щоб студентам надати всі послуги, які можна.
Так.
Це сканування, це прання білизни, значить, це харчування, це торгівля канцтоварами і, і іншим. Тому, ви знаєте, в нас навіть є площі, які здаються в оренду один, півтора, два квадратні метри. Скажімо, банки під встановлення банкоматів. Тому отих щомісячно триста сорок тисяч, які я сказав, це ми набираємо за рахунок отаких невеличких по об'ємах з точки зору вартості договорів оренди.
Але важкої, але важкої копіткої праці.
А я ж кажу, це і чотириста два. Важкої, кропіткої праці. Тим паче, тим паче, ми вважаємо, що дуже правильно зроблено кабінет, верніше, внесені зміни до закону про оренду державного і комунального майна Верховною Радою, де записано, що кожних три роки повинна проводитись нова оцінка об'єкту оренди. Це перше. І друге, на днях ми отримали постанову Кабінету міністрів, якою передбачено по окремих напрямках використання державного майна збільшити орендні ставки на п'ять-десять відсотків.
Ага.
Михайло Михайлович, розкажіть.
Але є ще одна тенденція. Є ще одна тенденція. Якщо ви уважно їдете по Тернополю, то ви бачите оголошення: здається в оренду, оренда, передам в оренду.
Масово.
І це приватне майно.
Угу.
І хочемо цього чи не хочемо, а з початку року майже два десятки договорів оренди ми припинили.
Чому? Не мають можливості?
Орендарі вважають, що їм економічно невигідно мати це майно в оренді. Чи то складські приміщення, вишукують десь менші, офісні. Отут є конкурент, схема приватної власності. І там з власником приватним можна скоріше домовитись. Там не обов'язкове страхування. У нас обов'язкове страхування державного майна. Це є істотна умова договору оренди. У нас не може ніщо бути зараховано, якісь види робіт по ремонту, утриманню, реконструкції приміщення в рахунок орендної плати.
Угу.
У нас є терміни сплати орендної плати. п'ятнадцяте число наступного місяця за попередній. Якщо ти переходиш межу п'ятнадцятого числа, до тебе вже можуть застосовувати штрафні санкції. Тому а в приватника ці питання обговорюються за столом, а в нас вони вирішуються згідно закону.
Михайло Михайлович, ще така тема Тернопільського аеропорту. Свого часу ви, напевно, за вашого керівництва був проданий аеропорт, це було великим досягненням. Потім він був відсуджений, тому що неналежно розпорядились ним. Яка ситуація зараз?
В засобах масової інформа... інформації гуляє недостовірна інформація,
Яка саме?
що аеропорт був в частині відсуджений. Аеропорт не був відсуджений. Коли ми провели аукціон і його продали, покупець на протязі місяця повинен був виконати істотну умову договору купівлі-продажу. Проплатити п'ятдесят відсотків від вартості проданого майна. Це зроблено не було. Після цього покупець звернувся до суду з позовною заявою визнати недійсним договір купівлі-продажу. І підставою під це визнати недійсним там було раз, два, три, чотири, п'ять, чи сім, чи десять пунктів.
Чи вони були дійсно вагомими аргументами, чи просто...
Ну, зараз я скажу. От, знавши це, чисто випадково, ми звернулися, ще місяць пройшов, і гроші не поступили, крім мільйона, який був заплачений в вигляді авансу. Ми звернулися до суду договір розірвати в зв'язку з тим, що покупець не виконав своїх зобов'язань.
І накласти штрафні санкції на покупця в розмірі двадцять відсотків, як це передбачено чинним законодавством, від ціни продажу. Це шість мільйонів чотириста. Два позови зустрілися в суді. Суд відхилив, проаналізувавши всі матеріали, до речі, нас екзаменували дуже серйозно, відхилив позовну заяву покупця і задовільнив позов регіонального відділення. Тим самим ми доказали покупцю, що договір відповідає чинному законодавству. І ті всі їхні причини щодо визнання договору недійсним є надуманими. Після цього пішли суди. Львів ми виграємо апеляцію, касацію в Вищому господарському суді програємо. Так? І ми після цього звертаємося до Верховного суду України. Верховний суд України, це вперше, слухав дане питання із запрошенням сторін. І було скасовано рішення Вищого господарського суду, залишення рішення суду першої інстанції. Після цього був виданий наказ суду, наказ отримала виконавча служба, яка описала майно покупця і почала продавати. Тобто, після всіх торгів, після, верніше, акумуляції коштів з рахунків покупця, було отримано ще десь тисяч вісімсот. Ми перерахували і завдаток, перерахували все територіальні громади, оскільки аеропорт – це є комунальна власність територіальної громади області. Це все пішло на поповнення бюджету місцевого, обласного.
Обласної ради, так?
Так. Кошти закінчилися.
Підприємство.
Так. Рахунки арештовані. Виконавча служба описує майно, оцінює і виставляє на торги. Це є майно комплекс готелю і ресторану «Магніт»
Угу.
в місті Стрий і недобудована станція техобслуговування. Раз виставляють на торги, другий раз виставляють на торги, воно не продається. Дійшли до того, що зараз вирішується питання. Ну, до речі, треба сказати, що на кожному етапі покупець звертався з тим чи іншим до суду позовними заявами, що ставив всякі перешкоди і нам, і виконавчій службі для того, щоб цей процес швидше завершити. Це було постійно і зараз воно триває. Але дійшло до того, що зараз йде, в зв'язку з тим, що майно не продано, ми дали погодження разом з обласною радою, що готові взяти на баланс це майно. Чекаємо від виконавчої служби Постанову судового виконавця і акт передачі. Чому я кажу, що майно було відсуджене? Майно не було передано аеропорт покупцю.
Угу.
Передача майна здійснюється тільки повної проплати. А він не проплатив ні копійки. Акта прийому передачі підписано не було.
Угу.
Майно як було на балансі
Обласної ради.
юридичної особи управління обласної ради, так воно і залишилося.
Угу.
Тому відсуджувати майно не було потреби. Просто ми для територіальної громади, в зв'язку з тим, що покупець повівся некоректно, всупереч умовам договору купівлі-продажу, ми спрямували вже майже два мільйони, і зараз ще як це майно приймемо, тим самим ми отак от підтримуємо територіальну громаду обласної ради Тернопільської області.
Михайло, Михайло Михайлович, а на вашу думку, як краще, от, як для громади Тернопільщини буде аеропорт в комунальній власності, чи все ж таки з часом його передадуть, от, якщо порівняти там з аеропортом,
Знаєте, колись казали так: віддайте аеропорт управління міської ради.
був,
Потім сказали, що віддайте аеропорт управління двох рад – обласної і міської. Але для того, щоб забезпечити аеропорт, чи йому рівень діяльності такий, який повинен сьогодні бути, а це не нижче європейського, якщо ми хочемо, щоб він працював, так? То ні обласний бюджет, ні міський бюджет окремі. І навіть в сумі вони не потягнуть виведення нашого аеропорта на рівень європейський. Тому є три позиції. І повинні депутати обласної ради визначитися. Перше – це приватизація з пошуком конкретного інвестора під конкретні умови. Ми дуже були виписали цьому покупцю конкретні умови, за що е, я навіть нажив собі деяких ворогів. У нас було чітко виписано збереження профілю, постійного профілю діяльності, перевезення вантажів, пасажирів, пошти на внутрішніх і міжнародних рейсах. Крапка. Бо всі думали, що регіональне відділення напише профіль збереження три-п'ять років. І оце раз в місяць чартер відправлять,
а потім землю продадуть.
а через п'яти, після п'яти років земельку, як на ладоні на столі, сто сорок чотири гектари, наче можна буде використовувати дуже добре.
сто сорок.
Ні, ми написали постійно. Навіть були такі, що це собі фонд таке дозволив. Обласна рада такого не записувала. Обласна рада нам просто делегувала повноваження, а ми розробляли ці умови. Ми правильно зробили, що це виписали. І зараз, якщо піти на приватизацію, теж ці умови треба виписувати. І конкретно, щоб не було нікого, значить, думок на перспективу, що там можна звернути аеропорт як аеропорт. Оце перше. Друге – оренда.
Або концесія.
М.
Оце два варіанти. Воно дуже похоже між собою, але є там нюанси. Тобто треба знаходити орендаря, виписувати нормальні умови по договору оренди, передавати це не на три, не на п'ять років, набагато більше, це в компетенції сесії, бо майно комунальне. От, виписати нормальні умови і працювати. І третє, останнє, це створення спільного підприємства. Обласна рада з однієї сторони і якийсь інвестор, скажімо так, з другої сторони. Розподіл сорок дев'ять на п'ятдесят один, чи п'ятдесят один на п'ятдесят один, чи сімдесят п'ять на двадцять п'ять – це питання вже обговорення. І теж складання нормального документу. Тобто кожен із тих способів передбачає внесення туди зовнішніх інвестицій. Я не маю на увазі зовнішніх іноземних, зовнішніх, навіть наших, але це мусить бути ні не обласна рада, ні не міська, ні сам аеропорт. Зовнішні інвестиції повинні бути там.
На вашу думку, скільки потрібно коштів, щоб аеропорт повноцінно запрацював? Хоча б орієнтовну суму.
Ви знаєте, я не хотів би про ці речі говорити, тому що це повинні сказати спеціалісти, тим паче, що з кожним роком вимоги до аеропортів, а тим паче наш аеропорт має статус міжнародного, і він збережений. От, то треба, щоб це сказали спеціалісти, це прорахували. Але десь років тому п'ять один чиновник сказав, що оце, каже, отут ми даємо зараз три мільйони аеропорт, і аеропорт запрацює. Ну, я просто посміявся з цього.
Ну, так. Ще, якщо на закінчення розмови, не знаю, чи до вашої компетенції належить, кажуть, що буде продаватись видавничий комбінат «Збруч». Чи це не ваше?
Це не в нашому управлінні знаходиться, це в управлінні в Києві, Укркомвидав займається видавництвом «Збруч». От, ну, я би е, коментував це так, що якщо це так буде зроблено, це дарма. Це дарма. От. Але це, напевно, до цього, як ви кажете, е, схиляє територія, на якій він розміщений, чи місце його розташування.
Добре. Щиро дякую вам, Михайло Михайловичу, за розмову.
Нема за що. Якщо то